Ігор Рибець, офіцер-рятувальник Петрівської громади. Було проведені спільні навчання щодо рятування людей на воді між пожежно-рятувальними підрозділами, водолазно-рятувальною станцією «Лютіж», Червоним Хрестом, працівниками Національної поліції.
Алло, бачу на березі перевернутий човен і людина плаває у воді. Надішліть, будь ласка, допомогу.
Там ще один є.
Тіло потопельника дістано з води та доставляється до берега водолазно-рятувальним підрозділом.
Проводити такі навчання, щоб поділитися досвідом і набутими навичками нашої роботи.